Чому ви не залишаєте роботу, яка вам не подобається, яка не приносить вашої самореалізації, і залишаєтесь там? Ми розглянемо це у відео і подивимося, в чому ваші страхи і коли саме вже треба залишати роботу, яка вас просто не задовільняє і вбиває. Коли ви зараз 3 роки знаходитесь в Німеччині, ви спочатку закінчували курси, потім шукали якусь посаду, і часто клієнти, які приходять до мене на консультацію, вони кажуть: я беру перше, що побачила. Це як у відносинах, нехай він поганий, але він зі мною. Тому от понабирали дівчата, хлопці собі робіт, а потім кажуть: почекай, а це не те, що я хочу, а чого я насправді хочу? Перший страх – це зі мною щось не так. Я тут прийшла працювати, начебто колектив, начебто вони всі працювали, а чого вони це роблять, а я не можу. Тому що ми різні. Німеччина має зовсім інші закони, зовсім інші тенденції. Teamfähigkeit, вимоги до роботи разом. В Україні ми працювали по-іншому, у нас інше бачення ринку праці, і тут інше бачення. Тому, якщо у вас ще лишилось українське мислення і ви намагаєтесь його використовувати, працюючи з німецьким роботодавцем, то вам треба це змінити, вам треба думати по-німецьки. Наступний такий момент: ви кажете, я не знаю мови, через це я некомфортно себе почуваю, і саме цей фактор каже, що це не моя робота, від мене вимагають багато, я не розумію, в мене не така швидкість. Наступний страх, який може бути, це те, що вас не задовільняє, але ви використовуєте знов-таки механізм поведінки, який має жертва, і ви кажете, я потерплю. Нас, на жаль, в пострадянському просторі вчили всіх терпіти. Ми такі були, терпіли незрозуміло скільки років і для чого. Не подобається робота – терпи, не подобається чоловік, а на чого ти виходила за нього заміж? Ще щось не задовільняє – терпи. І от саме ці механізми, саме ці думки, вони нам заважають рухатися вперед. Але багато з нас за останні 3 роки саме позбавилися цих механізмів. І я сподіваюся, що після цього відео ви зможете для себе зрозуміти декілька моментів. Ще один такий страх – це а що я буду робити далі? А мені потрібно забезпечувати себе. Якщо не ця робота, то мене ніхто ніде скрізь не візьме, оскільки в моєї сусідки Світлани от така сама ситуація, вона вже 10 років шукає роботу тут, в Німеччині. Справа в тому, що ви не ваша сусідка, у вас інші здібності, ви маєте іншу кваліфікацію, і не порівнюйте, будь ласка, себе з кимось, хто дає вам негативний якийсь собі Beispiel, приклад. Беріть завжди приклади з тих, хто чогось досягнув. Чому дівчата в нас відкривали свої манікюри, педикюри? Чому дівчата в нас вже подорожують, одружилися, народили дітей? А є ті, які кажуть, все погано, прям взагалі не знаю, що робити. Тому беріть приклади з тих, хто, як та жабка, взбиває то молоко, і буде воно для вас масло. Тепер, перший момент.
Це в нас була така загальна інформація, яку треба враховувати, чого вас не задовільняє ця робота. До речі, є фактори, які взагалі спочатку вже для вас мають бути як таким дзвіночком, що я туди не піду. Ви їдете на роботу 3 години. Була в мене клієнтка, яка каже, я добираюся 3 години на роботу. Кажу, як? 6 годин в дорозі для того, щоб пропрацювати там 5 чи 6, це ж з розуму зійти можна. Може, ви так витримаєте місяць, але ви не витримаєте так до кінця вашого життя. Це або треба переїхати, або змінити роботу. Справа в тому, що ми зараз, українці думали, коли почалася війна, що це в нас буде така 100 метрів ми пробіжимо. Ми не знали, що це буде марафон, зараз вже 3,5 роки. Тому потрібно перебудовувати свою свідомість. І от ви працюєте на роботі. Перший дзвоник – це ваше тіло. Коли психіка ще там намагається мозок вам казати, не треба туди, а ви ні-ні, треба. Ваше тіло каже, слухай, я хвора. Коли, наприклад, я працювала на роботі, мені там було дуже погано, у мене йшла постійно кров носом, і я казала собі, та Ліля, це в тебе щось там не то, давай терпи далі, ну, пішла кров носом, зупини. Але тіло каже, щось відбувається не так. Спина, руки, ноги, хтось щось ламає, постійні мігрені – це знаки, коли ваша психіка намагається на рівні тіла вам дати знаки. Якщо ви це бачите, то я вас з цим вітаю. Якщо ви відмахуєтесь, то будуть більші знаки, і у вас заберуть щось для того, щоб ви зрозуміли, чого вам бракує в цьому житті. Я вас дуже благаю, не доводьте себе до такого стану, коли вам вже неможливо допомогти. Якщо є перші ознаки, знов-таки, мігрень, спина болить, як в мене кров носом йшла, ваше тіло про це говорить. Друга ознака – це психіка. Ви стаєте дратовною. Через тіло втомлюється також і виникає бажання не мати бажання. Ви не хочете йти з подругою, ви не хочете займатися сексом, у вас немає особистого життя, оскільки ви таке собі тіло прийшли з роботи і впали. Це не життя. І знов-таки йде дзвіночок в голову: терпи, терпи, тобі треба дітей виховувати. Знаєте, в цьому плані можна сказати, скільки дітям? 18. Кажу, ну тут діти теж можуть працювати, як же ж так? Будь ласка, у нас є різні роботи, є 450. Чому батьки вважають, що нам треба дітей виховувати прямо от, поки внуки не народяться? До речі, мені прийшло також запитання різниці у вихованні українських дітей і німецьких дітей. Я, можливо, зроблю відео, напишіть, якщо цікаво. Німці своїх дітей, я колись вважала це жахливим. Як це можна в 18 років сказати дитині, ти зробила свою абітуру, чи закінчила реальшулю і шуля, і, будь ласка, іди заробляй гроші. Це нормально, оскільки дитина привчається до того, що гроші, робота, життя. Немає такого, що мама платить гроші, миє посуд і готує, і в ліжку дає щось там дитині, щоб вона ж бідна працювала. Німці своїх дітей привчають змалку до роботи, тому в 14 років вони можуть розносити газети чи ще щось. Це є нормальним. І замість того, щоб вам на своїй роботі працювати і вмирати, ви можете сказати: дитина, іди працюй також на 500 євро, і мені буде легше. Це нормально, це нормальна свідома психологічна автономія дитини і ваша. І якщо ви будете так мислити, у вас зміниться просто все, що навколо вас. Третій пункт, який я говорила, це фінанси. Зазвичай, коли ми беремо роботу і вона нам не подобається, у нас іде проблема з фінансами, оскільки гроші, які ви отримуєте, вони вам не приносять радість. Те, що, може, ви багато отримуєте за свою роботу і кажете, я продаю душу своєму дьяволу, якомусь дідьку за 3000 євро. Можливо, ви мало отримуєте і кажете, отут мало, то воно мені добре. Подумайте, що гроші – це ресурс, який ви отримуєте за вашу роботу. Я часто в своїх відео порівнюю відносини з роботодавцем і відносини з чоловіком. Ви не одружені зі своїм роботодавцем. Те, що він дає вам гроші, ви платите кров'ю, часом, потом, вашими знаннями, які ви 5 років отримали в університеті, або в інституті, або в Weiterbildung, Fortbildung, Ausbildung, де б ви не були, але це ваш час. Чому говорять, що, наприклад, ви приходите на консультацію до психолога, ви не платите гроші за годину, ви платите гроші за досвід людини, який вона набула, чи до репетитора ви там платите якусь суму, які людина набула у минулому. Тобто, наприклад, я навчалась на вчителя 5 років, я навчалась на вихователя 4 роки, я навчалася на психологічного консультанта 2,5 роки. І тоді, коли люди приходять на консультацію, вони оплачують у ці 10 років плюс різні вайтебільдунги, які людина отримує. Тому це треба знати. І ті фінанси, які ви отримуєте за свою роботу, ви їх заробляєте. Це не так, що вам хтось прийшов і просто дав, у вас гарні очі. Це не ваш чоловік, який може вам подарувати там тисячу, дві чи ще щось. Не забувайте, що це товарно-риночні відносини. Четвертий момент – це в нас колектив. Якщо ви відчуваєте, що ваш колектив гнилий, вам там некомфортно, не подобається, це людська енергія, це людський фактор. До побачення. Є люди, які... В мене, наприклад, колега, вона каже, мені 60 років, і я так працювала, я не буду працювати по-іншому, поцілуйте мене смачно десь. Я до пенсії відпрацюю таким темпом, не треба мені ваших нових ідей, не треба мені нічого. І все. Ви думаєте, я буду її змінювати? Ні. Краще я скажу, що якщо таких четверо зібралося в колективі, я піду. Це означає, що це не моє місце. Убирати себе, пристосовуватися, якось прогибатися. Хто в нас там співав? Не треба прогибатися про цей під цей світ, нехай він про нас буде прогибатися. Це дуже важливий момент. І наступний п'ятий момент – це немає можливості кар'єрного розвитку. Кожна адекватна людина розвивається. Або ви в 60 років кажете всім до побачення. Але якщо ви людина, яка має амбіції, яка хоче щось взнати, можу сказати про себе, коли я почала працювати в садочку, це був для мене шанс, так, єдиний шанс заробляти гроші. І потім я зрозуміла, після того, як я працювала там рік, я далі не піду. Я буду працювати з дітками з року до 6, і це все. Такий варіант працювати в садочку, наприклад, це бути Kindergartenleiterin. Для цього я не хотіла втрачати час, і я вважала, що це буде дуже важко для мене і не цікаво. Тому що я зробила? Я сказала, добре, я поки там працюю, зробила навчання на психологічного консультанта, і потім я знайшла для себе чудову роботу, плюс, наприклад, мій YouTube канал. Це от мій особистий приклад. Тому, якщо ви відчуваєте, що на вашій роботі під ваш камінь не буде текти вода, інформація, енергія, то ідіть з цієї роботи, тому що це не ваше. І знов-таки, це не спринтерський собі біг там на 100 метрів, да? Це в нас буде марафон, який має бути довжиною в життя. Я вас прошу, слухайте себе, слухайте своє тіло, слухайте знаки навколо для того, щоб жити зараз. Життя в нас дуже коротке, як показує історія, і ми не знаємо, що буде далі. Тому вам некомфортно з цією роботою – до побачення. Вам некомфортно з цією людиною – так само, до побачення. На вас чекає інші можливості, але поки ви отако сидите і копаєтеся в тому, що вам не приносить задоволення, десь там люди відпочивають, насолоджуються, оскільки вони колись зробили цей крок. Треба підтримка, приходьте. Зараз 9.9 в мене буде практикум, він називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після». Це буде робота в закритій групі в Telegramm, десь 2,5 години, для того, щоб проаналізувати взагалі, що було, що є, і подумати, а яке буде майбутнє. Треба його планувати, а не говтатися, як казала моя бабуся, як оте саме в ополонці, і нарешті вже трохи або вниз, або вверх, або сказати, я коригую і я контролюю своє життя. Бажаю вам бути власником свого життя, лишати те, що вам не треба, і жити, насолоджуватись. Я зараз іду на виставку, у нас є гала Олдтайма в Швецингені 3 дні, і буду дивитися на старі машинки. Всього вам найкращого!